Квест для дітей старшого дошкільного віку "Мінна безпека". Мета: закріпити та узагальнити знання дітей про мінну безпеку, розширити знання про ризики та небезпеки, які несуть в собі ВПН, формувати систему знань про правила безпечної поведінки з ВПН та підозрілими предметами, виховувати обачність, вміння правильно реагувати у критичних ситуаціях, вчасно звертатися за допомогою дорослих. Виконай завдання та отримай бал за кожну правильну відповідь. В кінці на тебе чекає сюрприз. Як же виглядають вибухонебезпечні предмети? Розстав зображення за категоріями. Категорія 1. Предмети, що допомагають у побуті. Вірно, молодець. Категорія 2. Предмети, які можна використовувати у грі. Ну, звичайно, правильно. Категорія номер 3. Вибухонебезпечні предмети та міни. Ти впорався на відмінно. На що ж схожі міни? Розмісти стрілочки вірно. Так, на радіо. І на пляшечку, на гранат, ну і на метелика. Молодчинка. Який знак попереджає про міни? Обери правильний малюнок. Молодчинка, знову все виконав вірно. Запам'ятай цей знак. Якщо ти його побачиш, обходь те місце дуже-дуже далеко. Який же номер телефону треба набрати, якщо ти побачив підозрілий предмет? Обери правильний варіант. Молодчинка, це 101. Але запам'ятай, якщо ти ненароком забудеш цей номер телефону, то ти можеш зателефонувати на будь-який з інших вказаних, і вони обов'язково також тобі допоможуть і переключать тебе на необхідного оператора. В яких предметах можуть бути заховані вибухові пристрої? Розподіли предмети на безпечні та небезпечні.
Правильно, ти молодець, впорався. Все вірно, немає на вулиці безпечних предметів. Все, що було залишене, може містити в собі вибухові пристрої. Тому ти обрав все вірно і впорався з завданням. Знайди вибухонебезпечний предмет, познач знахідку мішенню. Будь уважний, розглянь малюнок. Молодчинка! Спробуй ще тут. Який ти уважний, знову вірно. А як щодо цього малюнку? Я вражена, ти справжній молодець. Ну і наостанок. Чудовий результат! Ми з тобою так багато сьогодні повторили. А що ж робити, якщо ж ми все-таки побачимо ВПН на вулиці? Спробуй розмістити малюнки послідовно своїм діям. Я в тобі не сумнівалася. Давай проговоримо ці правила іще раз. Якщо побачив, зупинись, нічого не торкайся. Відійди якнайдалі, повідом дорослим та зателефонуй 101. Розумничок! Ти чудово впорався з завданням. Скануй та дивися. Обери відео нагороду відповідно до кількості набраних балів. Ти можеш покращити свої результати, виконавши завдання ще раз. Успіхів тобі!